Друзі, всім привіт! І сьогодні в нас на огляді справжній велетень, сімейний електрокар сімейства ID. Це Volkswagen ID.6. Зустрічайте! По-перше, хочеться почати огляд з не просто зовнішнього вигляду, а з кольору автомобіля. Це фіолетовий на білосніжному салоні. Ну, машина для реальних поціновувачів стилю, вишуканості і такого, знаєте, ну, комбінація цікава. Не просто сіра, біла на чорному салоні, яких дуже багато, а саме фіолетовий для тих, хто хоче вирізнятись. В нас тут зустрічає одразу IQ LED оптика. По відгуках як і власника, так і просто на просторах Ютубу, ну, всім вона зайшла, дуже класно світить. Що особисто мені подобається, це те, що сплошна така підсвітка передньої фальш-решітки з значком, який світиться. Також так само реалізовано це і на задній частині. Щодо переду такі прикольні соти, нагадують чимось так Мерседес, може. Ну, є така, знаєте, замах на преміальний клас. А взагалі, напевно, ID.6 це і є максимальний преміум від Volkswagen, який сьогодні він може запропонувати саме в серії ID. Цей ID.6 побудований на новій платформі. Модульна архітектурна платформа спеціально розроблена для концерну VAG Group Volkswagen MEB. А до цього часу всі там бензинові, дизельні автомобілі були розроблені на платформі MQB. Щодо саме платформи, соплатформенники цього автомобіля — це Volkswagen ID.4, Шкода Enyaq EV і Audi Q4 e-tron. Також плюси цієї платформи те, що в нас батарейка в полу, також в нас повністю по всьому автомобілі рівна підлога, класна центр тяги, тобто знизу. Саме в нас комплектація Pro, це задній привід, це 84-та батарейка, це 204 кінських сили і по паспорту заявлений запас ходу в нас на 600 км. Почнемо з зарядки, поки ми тут. У нас два порти, один швидкісний, один звичайний, а другий для швидкої зарядки. Автомобіль може приймати 150 кВт і заряджатись до 80% буквально за 30-40 хвилин, що є не дуже таким Тобто, навпаки, що є дуже непоганим показником, якщо ви відправляєтеся кудись на відстань там, у 1000 кілометрів, наприклад, з Дніпра до Буковеля, тобто розрахувати по зарядках свій маршрут і можна спокійно доїхати так. Це буде трохи довше, але ви ж розумієте, що по факту буде дешевше. Тому що ви не витрачаєте зайві кошти на обслуговування, там, на заміну масла в двигуні, там, на кучу-кучу там ще фільтрів, навіть колодки з дисками на електрокарах замінюються в рази рідше, тому що можна їздити на рекуперації і автомобіль буде гальмувати завдяки електродвигуну, а не колодкам з дисками. Тому вже зараз переходимо до багажного відділення. Щодо задньої частини, хочеться відзначити також задній великий ліхтар. Це, по-перше, є ваша безпека. Як попереду, так і позаду вас завжди і всюди буде видно. І це однозначно плюс. Також у нас є камера заднього огляду, електропривід кришки багажника, також з клавіші її можна зачиняти. Ось такий великий багажник. Також можна ще й підняти третій ряд. Звісно, ним дуже рідко хто користується, тому що цей ряд, ну, знаєте, для якихось, напевно, дітей. Тому що якщо людина середнього складу тіла, тобто там якийсь чоловік там під 1,90 м і вагою 100 кг, звісно ж, в третій ряд нікуди не сяде, але дивлячись, у якому він стані. Також в нас є фальш-підлога, тобто ще доповнююча ниша для ось, наприклад, як власники возять тут тряпки, ганчірки, губки, таке необхідно десь щось підтерти. Також є полка, ми просто її зняли, і ще другий коврик для закриття третього ряду. Багажник досить об'ємний, а що якщо й відкинути задній ряд, то тут просто можна перевезти пів квартири. А якщо виїхали кудись на пікнік, то і заночувати під панорамний дах, дивлячись на зірки. Тому переходимо вже до салону. Щодо заднього ряду простору тут досить вистачає, також ще можна регулювати відстань і, напевно ж, нахил. Ні, нахил можна тільки відкидати уперед. Задній клімат для заднього ряду ще доповнюють два Type-C роз'єми і також підігрів задніх сидінь. Сидіти досить приємно, подобається, що досить висока така планка дверної карти, і відчуваєш себе ще більш таким, більш захисному просторі. Тобто відчуваєш і захист, і уют, і також подобається ця амбієнтна підсвітка по салону, яка ще відбивається від білої шкіри. Виглядає прикольно, як на мене. Що скажете ви? Пишіть свої коментарі.
І так, по-перше, потрапляючи у салон, якщо подивитись на салон і там, наприклад, поїхати подивитись на нові ті ж самі Тігуани, і, напевно, і Туарег, і вся модельна лінійка буде оновлюватись, великої різниці ви не побачите, тому що цей дизайн, він вже дуже в'ївся в наше життя. Якщо в 20-х роках це було щось із іншого світу, то на сьогодні все дуже інтуїтивно зрозуміло, дуже так вже всі звикли і нічого сверхнового ви тут не побачите. Ось такий тепер у всіх буде переключатель передач. Раз, і подобається ця підсвітка на торпеді. Тобто, і коли вона буде заряджатись, вона горить, і коли ви вмикаєте її, як в звичайному автомобілі, включаєте запалення, то тут в нас при запаленні відігрує ця амбієнтна підсвітка попереду. Все, раз, драйв, і вона готова їхати. Щодо клавіш і блоків різних датчиків. По-перше, всі клавіші в автомобілі, вони сенсорні. Як на мене, це таке 50-50, треба звикати, тому що якщо коли ти їдеш десь якась кочка, можеш там не попасти, а попасти там в аварійку, ще там щось в клімат, а хотів взагалі в парковку, і все це може трохи на перший час створити деякий дискомфорт, але до всього можна звикнути. Прикольно реалізовано те, що задні склопідйомники в нас регулюються тими ж самими клавішами, як і передні. Автомобіль у нас після мийки, не хочеться відкривати скло, але, звісно ж, воно працює. Горячі клавіші, такі як відігріти швидко там лобове скло чи включити підігрів дзеркал і заднього скла, виведені в нас рядом з блоком клавіш, які у нас відповідають за світло. Центральна консоль, у нас дуже багато простору для ніг, нічого нікуди не впирається. Якщо подивитись минулий огляд на Polestar, то там ти взагалі сидиш як в ковші і ноги нікуди відкинути, то тут взагалі більш про такий простір, про дуже багато місця, щоб щось кудись кинути. Телефони, телефон, два підстаканники. Що тут у нас? У нас тут теж багато місця. Бездротова зарядка. Багато чув, що комусь вона телефон не заряджає чи заряджає дуже довго. Бездротова зарядка, в принципі, в автомобілях, вона зроблена для того, щоб підтримувати ваш заряд. Тому я не вважаю це мінусом. Так, щодо ходової частини, по-перше, коли починаєте трогатись, такий прикольний звук, який чують люди, які знаходяться на вулиці, щоб, ну, електрокар, хоч хтось якось там мог опізнати, що ви їдете. Це звук такий саме тролейбуса мені нагадує, ось якраз тролейбус їде попереду, ну, не напрягає. Щодо підвіски, спереду в нас підвіска типу Макферсон, а позаду багатоважільна. В принципі, на рівності проїжджає більш-менш м'яко. Я не можу сказати, що вона якась жорстка, але не можна сказати, що вона дуже м'яка, тому що, в принципі, ось нерівності я відчуваю, але це таке легесеньке покачування. Тому автомобіль, я думаю, зроблений більше, знаєте, як компромісний. Щодо розгону, заявлений у нас розгін 8,5 секунд. Щодо запасу ходу, реального запасу ходу, влітку це буде там 400-450 км, взимку там до 400, тобто 380-350 км в залежності від вашого типу їзди. Щодо датчиків, дуже класно тут працює саме проекція, тому що вона виводить не тільки швидкість, а й вона бачить знаки, тобто тут в нас можна їхати скільки, пише чомусь 10 км, ну, знаки, може, і не дуже актуальна інформація. Також бачить полосу, і клавішами зараз ми можемо обрати адаптивний круїз-контроль. Вона також малює одразу відстань до попереду їдучого автомобіля, і дуже класно проекція виводить ще й таку полосу, яка малює відстань не просто, знаєте, такими як рядками, ви її повишаєте, понижаєте, а ще й прям підкреслює автомобіль, їдучий попереду. І якщо ви до нього наближаєтесь, вона від зеленого переходить у червоний колір. Я ще ніде не зустрічав. Прикольно. Щодо мультимедіа, зроблено по типу минулих айфонів, тобто однією клавішою ви можете повертатись на головний екран. Також зрозумілі дуже такі ваговські сліпі зони, які знаходяться прямо, ну, не в дзеркалі, а на самій кришці дзеркала, що більш зручно, і периферійним оком ви завжди бачите, що щось мигає, тому треба подивитися і бути більш обачним, щоб ні в кого не перестроїтись. Також для ще більш комфорту в нас тут додали масаж сидінь, але це не той масаж, знаєте, як, наприклад, там в тому Volvo, це ось такий масаж з Passat. Щось в спину б'є, і це непогано. Окей, дякую, що це є. Так, більше, ну, по клавішам тут весь лівий блок клавіш відповідає за клімат, правий за вигляд цього дисплею і за мультимедію, яка у вас є тут на екрані. Щодо відчуття себе і в цьому автомобілі, одразу, що хочеться помітити, ти швидко звикаєш до його габаритів за рахунок острої рульошки, низької посадки, як я сів, ну можна сісти взагалі високо і начебто на КАМАЗі, але мені подобається сидіти більш нижче, тобто я відчуваю себе начебто в седані. І нема такого, знаєте, відчуття, що морда їде в одну сторону, а задня частина лише доганяє її. Ні, все дуже збалансовано, так знаєте, Скомпоновано в одну таку єдину деталь, тобто механізм, автомобіль. І це подобається. Щодо плюсів, гарні монітори, швидкий відгук на всі натискання і класне розширення, тобто пікселів не бачу взагалі. Що не дуже подобається, так це сенсорні клавіші, такі як там, які відповідають за клімат, за аварійку, ну чим користуєшся майже одразу. І там ось підігрів. Хто не дуже сильно там, знаєте, має великий досвід їзди на автомобілях, то він вам допоможе саме за рахунок своїх датчиків, камерів і асистентів. Цього боятися не потрібно. Тому в цілому автомобіль класний для сім'ї, але в мене сім'ї нема. Тому просто непогана, приємна машина. Ось саме приємна, про неї просто можна сказати так. Тому що багато місця для всього, для ваших телефонів, для телефона сусіда, для якогось там ще папіру, я не знаю, якихось там фантиків, чогось, для чогось всього. Дуже багато закриває питань, як там для сімейної, статусної людини, і ще й електрика. Прикольно. Тому, хто шукав для себе такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте, тест-драйв проведемо, проїдетесь, відчуєте цю машину і приймете для себе правильне рішення. На цьому ми завершимо. Хто вже мав досвід володіння такими автомобілями, ID-шками ID3, ID4, ID6, то пишіть, буде цікаво почути відгуки. А хто ще думає або вагається, то приїжджайте до нас і у вас відпадуть всі зайві питання. Автомобіль у нас заходить у продаж, в описі будуть всі посилання на наші джерела, на наші контакти та на послання в авторіа. Тому всім гарного дня, бережіть себе.